Як A I допоміг мені нарешті вивчити англійську і що для цього потрібно? Створіть власний план навчання за допомогою A I. Штучний інтелект допоможе вам сформувати структурний план на місяць, тиждень та на кожен день. В залежності від вашого рівня англійської він буде давати вам список завдань, які потрібно виконати. Наприклад, вивчити десять нових слів, прочитати три міні-тексти, виписати з них слова у словник, ну, і так далі. Також складіть графік, щоб ви чітко знали, о котрій годині ви почнете займатися, щоб вам було комфортно. Вивчення англійської має стати вашою рутинною задачею. Приклад свого графіку залишу в описі під відео. Його я створила також за допомогою штучного інтелекту. Але запам'ятайте, що час, який ви виділяєте на вивчення мови, має бути ефективним. Особисто мені комфортно займатися після роботи десь о вісімнадцятій нуль нуль, коли я не дуже втомлена і гарно сприймаю інформацію. А на вихідних з дванадцятої. Година часу, і я вільна на весь день. Для себе оберіть час, коли ви максимально ефективні та сконцентровані. Щоб не забувати про заняття, встановіть зручний трекер на телефон, щоб вам приходили сповіщення, або заплануйте це в своєму календарі як нагадування. До того, як я почала користуватися трекером, я постійно забувала і пропускала свої заняття не тільки з викладачем, але й самостійні. І кожен такий пропущений урок відкатував мене назад. Я починала лінуватися, забувала все, що знала до цього, а починати знову було кожного разу складніше. Тому обов'язково скористайтеся цією порадою. Чим ще мені допомагає штучний інтелект? За допомогою завдань, які я отримую від нього кожного дня, я не перенавантажую себе зайвою інформацією. Раніше я вважала, що чим більше я зараз вчу, тим краще. Але це не так. Якщо ви вивчаєте англійську одну годину на день і вам ну дуже важко, то зменшіть заняття до сорока п'яти хвилин. Тому що якщо ви будете змушувати себе, то вам більше не захочеться повертатися до вивчення цієї мови. Я так переставала займатися три рази. Якщо після години ви відчуваєте, що треба ще, теж варто зупинитися. На наступний день це спрацює як додатковий поштовх, мотивація до навчання. Намагайтеся споживати більше контенту англійською, починайте з коротких роликів і поступово переходьте на фільми спочатку з субтитрами, а потім і без. Читайте короткі тексти, літературні, будь-які. З цим вам теж допоможе A I. Він запропонує вам текст або список фільмів та серіалів, які ви можете подивитися, спираючись на ваш рівень англійської. Також ви будете привчатися сприймати її на слух від носіїв мови, а читання допоможе збільшити ваш словниковий запас природним способом. І це дійсно набагато ефективніше, ніж вчити просто слова, які вирвані з контексту. Це допомогло мені не тільки вивчити більше слів, але й підтягнути граматику, адже я бачила, як це слово інтегроване у речення. Коли будете давати запит A I для відповідного тексту чи фільму, обов'язково вкажіть тему, якою ви цікавитесь. Подорожі, спорт чи філософія. Стосовно письма, ви можете тренуватися навіть з chat gpt. Так як він запам'ятовує вашу переписку, я просто писала йому, що вивчила, наприклад, п'ятнадцять нових слів і хочу спробувати скласти з ними речення. Це дуже зручно, швидко і ще ви одразу побачите правильний варіант, та пояснення, де ви зробили помилку. Також я використовую додатки для практики на кожен день, такі як A I Words та Soul Machines. У першому ви зможете підтягнути граматику, лексику та розширити свій словниковий запас, а також попрактикувати говоріння за допомогою A I-викладача. У другому ж варіанті суто розмовна англійська з A I-співрозмовником, який буде помічати і виправляти ваші помилки. Але це обов'язково потрібно доповнити реальними уроками з викладачем або репетитором. Наприклад, я займаюсь мінімум два-три рази на тиждень, і мені цього цілком достатньо. Головне, що уроки проходять у зручний для мене час, і хто не знав, я навчаюся зараз в антишколі, і в мене уроки проходять о десятій ранку та сьомій вечора. Навчатися зі штучним інтелектом – це швидко та зручно, але реальна людина може детально пояснити, навести приклад, розібрати та об'єднати в одному завданні декілька тем. Також розмовна англійська, а саме вимова звичайної людини, відрізняється від вимови, яку нам пропонує штучний інтелект. Тож я користуюся різними сайтами, де є багато різнопланових завдань з відео та аудіоконтентом і тестами. В описі під відео залишу посилання на них та інструкцію, як ними користуватися. Після того, як я змогла автоматизувати свою звичку і приділяти вивченню мови годину в день, мій рівень англійської з А один до бі два підвищився за декілька місяців. Тому підписуйтесь, користуйтеся посиланнями, які я для вас залишила, і до зустрічі!